Несчастный сумасшедший старик, с которым носятся все вокруг, пытаясь сделать вид, что не замечают, что он сумасшедший. Но, в принципе, это же голый король. Ну, должна выйти какая-то маленькая девочка и сказать: «Дедушка, тебе плохо? Давай я тебя отведу в больницу». И дедушка заплачет, слезет с дерева и скажет: «Спаси меня от этих страшных людей». И по-человечески его будет понятно. Потому что он ведет себя как злобное, ужасное чудовище, потому что он в принципе не понимает, где он находится.
Послухавши спіч цього суб'єкта, прізвище якого ви всі добре знаєте, я собі, як і більшість людей, подумав про те, що, мабуть, він має на увазі президента Трампа. Ну не може ж він мати на увазі свого господаря. А потім я себе спіймав на думці, а може, я все-таки його неправильно зрозумів? Адже він прізвище не назвав, а дуже тонко охарактеризував і дуже влучно дав характеристику, яка більше підходить саме його господарю. Щоби потім сказати, мовляв, ну дивіться, я ж був підневільною людиною, я ж не міг інакше, ну це ж диктатор, я змушений був, ну ви ж розумієте, якби я так не робив, то мене б уже давним-давно не було. Я же жити хотів. Тобто, мабуть, він відчуває, що наближається час відповідальності. Відповідальності за все те зло, яке він поширював. Ненависть, розпалювання ворожнечі. А значить, він щось знає. Може, дійсно в Кремлі відбуваються якісь процеси, про які ми узнаємо згодом. І він таким чином собі готує шлях до відступу і до виправдання своєї злочинної діяльності. А як ви думаєте, друзі? Дякую за увагу, будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!